Христос воскрес, дорога церква! Я дякую Богу за таку можливість бути сьогодні серед вас і хочу сказати, знаєте, дійсно, слава Богу, що є церква на землі. І одна із причин, чому слава Богу, тому що завдяки церкві ще та земля тримається, і люди на тій землі можуть жити, знайти прихисток і знайти благословіння. Якщо б на хвилинку собі уявити, от не було б церкви, не було б людей, які посвячені Богу, служінні, як би людям нам жилося, правда? Особливо, коли люди втікають від війни в Західну Україну чи в інші міста. І знаєте, перший, хто відкриває двері, це Христова Церква. І слава Богу за це. Я хотів би сьогодні, знаєте, залишити нам важливу думку про Воскресіння Христа і звернути увагу на те, що кожен із нас, хто є на цьому місці, він пережив в своєму житті почуття вини. В тій чи іншій мірі, незалежно від того, чи були в тебе батьки, чи не були, чи є, але кожен із нас в тій чи мірі переживали вину. І як добре в нашому житті, коли є люди, які можуть до нас поставитися з розумінням та не осудити. І як печально і боляче, коли немає таких людей, які би могли просто поставитись до тебе з розумінням і сказати, я помолюсь за тебе, або чим я можу тобі послужити. Я в своєму житті це замітив не один раз, що якби не Господь, якби не Церква Божа, було би важко. Тому що Бог, Він так полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірував в Нього, не загинув, але отримав вічне життя, отримав спасіння. І Бог настільки полюбив, що Він свою любов довів. Я би хотів звернути вашу і мою увагу на те, що сталося на хресті. А на хресті відбулася важлива подія, про яку ми часто говоримо, але я би хотів звернути увагу на один із моментів з того, що, що сталося на хресті. Коли ми читаємо Євангелія від Йоанна, дев'ятнадцятий розділ і тридцятий вірш, там написано дещо про нас, людей, що ми могли зробити для Ісуса. І там написано так. Отже, коли отримав Ісус оцет, Сказав, звершилось, і, схиливши голову, віддав дух. Знаєте, що ми могли дати Христу? Ми могли дати йому оцет, ми йому могли дати гірке тільки, ми могли йому віддати тільки свій гріх. Це все, що ми змогли зробити. Но Христос сьогодні нам доводить через слова, які ми кожний раз згадуємо, Христос воскрес, Він нам сьогодні довед, довів, що я все зробив для тебе. Я все зробив для тебе, все, що тобі треба, це прийти і прийняти. Ви знаєте, сьогодні не треба виконувати дуже великих обрядів для того, щоб заслужити прощення. Сьогодні не треба, знаєте, доказувати комусь, що ти хороший. Сьогодні важливо, брати, сестри, гості церкви, а можливо хтось сьогодні є вперше на цьому місці, сьогодні важливо просто признати себе винним і признати себе недосконалим, щоб прийняти Його прощення і прийняти Його оправдання. Він мене оправдав. Мені не треба сьогодні доказувати, що я хороший чи поганий. Приведу вам один приклад із свого життя, коли Бог звільнив мене від пагубних привичок. Був один із моментів, коли до мене підійшли люди, які не вірять в Ісуса Христа, і кажуть: Валентин, ну ти зараз прикидаєшся, дивися, ти зараз там не, не зловживаєш е, е, алкоголем чи тютюном і іншими речами. Але ти такий є, ти такий був. І ви знаєте, я не оправдовувався перед людиною і не казав, ти знаєш, все, мене Бог там спас. Я сказав, так, я це робив. Але в своєму житті я зустрів того, хто сказав, я можу дати тобі звільнення. І він це зробив. Я не маю потреби тобі доказувати, яким я був в минулому. Я знаю, який я був. Я не відкидаю цього. Я не стидаюся а, цієї правди. Мені соромно, що я був таким, але я не стидаюся цієї правди, що так було, і я признаюся це перед Христом. І тому, дорога церква, брати, сестри, просто люди, які прийшли сьогодні, і, можливо, ви шукаєте спасіння в Ісусі Христі. Я хочу вам сказати, що спасіння ви тільки можете отримати в Ісуса, тому що Він єдиний зміг від людини прийняти оцет, а віддати людині найдорожче – це своє життя, слава Богу. Тому що ті слова, які він сказав, звершилося, говорить, знаєте про що? Говорить про те, що він реально поміняв мене в кращу сторону. Звершилось – це означає, Валентин, для тебе відкритий доступ. Звершилось – це означає, ти можеш прийти зараз до мене, тому що я все зробив для того. Я все приготував для того, щоб ти сьогодні користувався цим благословінням.
І ви знаєте, можна привикнути до християнства, можна привикнути до слова і читати його як зазвичай, але я би хотів порекомендувати сьогодні кожному із нас ще раз переосмислити ті слова. Христос воскрес. Для кого Він воскрес? Для кого Він воскрес? Для кого Він платив ціну на Віа Долороса, щоб, скажімо, перенести приниження від людей, взяти на себе всю наругу і позор, тобто сором на себе, і ще й піти на хрест, на якому його розп'яли ми, люди, тому що гріх нас вів. І коли я сьогодні чую ті слова, що Христос воскрес, вони мені говорять про одне: я дав тобі надію. Я даю тобі шанс сьогодні прийти до мене, тому що я все зробив на хресті. І ви дуже гарну декорацію зробили, особливо цей вінок я зауважив. Якщо уважно подивитися, не можна відкинути одне і друге, правда? Була смерть, були терня. Але після того наступає весна, весна спасіння, весна радості, весна спокою. Брати і сестри, особливо я хотів звернутися, отак Бог кладе на серце до нас, віруючих, хто вже давно вірить в Ісуса Христа. Нам важливо обновлятися, щоб зрозуміти суть того, що Христос зробив для мене на хресті. Бо якщо я не буду обновлятися, я можу стати правильним і я можу втратити оте живе спілкування, якого мені так потрібно кожний день. Послання до римлян, п'ятому розділі з першого вірша написані такі слова. Отже, виправдані вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. З ким ми маємо мир? Через кого маємо мир? Через Господа Ісуса Христа. Я не маю мир через достаток, я не маю мир через популярність, я не маю мир через те, що можу прочитати якусь цікаву літературу. І все це можливо і необхідно на якихось етапах життя, але саме важливе, що мені необхідне, це розуміти, що мій мир через Ісуса Христа. І тому цей мир через Ісуса Христа, він мені даний. І через якого одержали ми вірою доступ до цієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимося надії слави Божої. І не тільки цим, але хвалимося і у скорботах, знаючи, що скорбота виробляє терпіння, а терпіння – досвідченість, а досвідченість – надію, а надія не осоромлює, тому що любов Божа вилилася у серця наші Духом Святим, даним нам. Я хотів тут звернути увагу, що ми отримали Доступ до благодаті. Ми отримали доступ до багатства Божої слави. Ви знаєте, можливо, до якогось чиновника в кабінет важко попасти. І потрібно пройти певну інстанцію для того, щоб зайти до е, начальника чи до керівника міста і так далі. Але мене тішить те, брати і сестри, гості церкви, що ми сьогодні маємо вільний доступ до Господа, Царя царів. Амінь. От задумайтесь, ми маємо доступ до Царя царів, якому написано в об'явленні преклониться кожне коліно. Всі народи визнають, що Він Господь. До нього сьогодні є вільний доступ. Я пам'ятаю, колись один брат проповідував якраз про це, що вільний доступ. І я собі задумався. А я вже доста був віруючий і зауважив, що іноді себе веду, знаєте, як невіруючий. Стаєш в молитві, молишся, кажеш, Боже, поможи. І пам'ятаю одну таку молитву, молився, Боже, поможи, Боже, поможи, Боже, прости, я грішний. І десь так півгодини. І Дух Святий в мій розум починає проговорювати. Валентин, а для тебе щось означає хрест? Я такий, раз і так, а дійсно. Значить, якщо я приходжу до Христа, і я смиряюся, визнаю свій гріх, все, що мені потрібно, це сказати йому, що я грішний, і я потребую його благодаті, і прийняти цю благодать і радіти. Ну, замість того, щоб півгодини радіти від того, що я спасений, я півгодини картаю себе, що я грішний. І цим самим зневажую. Є проблема, що ми можемо зневажити Христа тим, що а, я спасений і живу як хочу і як можу. Ні, тут важливо смиритися і визнати, що сталося на хресті. І Дух Святий мені проговорив: Валентин, а за кого платив я ціну? Я платив за тебе. Я за тебе страждав. І я хочу сьогодні, щоб ти це прийняв. І моя молитва перетворилася в хвалу і подяку. Тому що я, я отримав від Духа Святого таке наставлення, що не треба вже бідкатися, що ти грішний. Так, ти грішний, це правда. Брати і сестри, я хочу вас заспокоїти. Ми грішні без Христа. Ми нещасні без Христа, це правда. Но є ще правда важливіша в тому, що Христос став нашою надією. І нам треба до неї повернутися. І дивіться, що далі я хочу звернути увагу на шостий вірш. Тому що Христос, коли ми були ще безсилі, у визначений час помер за нечестивих. Коли помер?
Тоді, коли ми могли щось зробити, коли ми могли бути сильними, ні. Коли ми були безсилі, це означає, ми навіть не мали здатність попросити в нього прощення. Ми настільки були нездатні до нього навернутися, що він платить ціну, щоб я сьогодні завдяки Голгофі мав сьогодні доступ і прощення. Брати і сестри, церква, гості, я дуже вас прошу, подумайте, а яко, яке значення для вас має Воскресіння Христове? Чи має воно в вашому житті силу? Тому що моє відношення до даної інформації буде показувати моє життя. Якщо моє відношення до цієї інформації, що Христос зробив таке собі, то й таке життя в мене буде собі. Но коли буде мати значення, що Він зробив для мене, я буду жити, знаєте, більше в чому? В хвалі, в подяці. І коли в мене будуть проблеми і випробування, я зауважив, проаналізувавши своє життя, особливо останніх десять років, у мене були дуже важкими. Реально були дуже важкими. Ну ви знаєте, що я зауважив, попри те, що вони були дуже важкими, там завжди був Господь. Я не відкидаю, що було складно. Брати і сестри, ви так само не відкидаєте, що вам було складно. Але як важливо в тих складнощах побачити Христа, який змінив ваше життя, який допоміг вам долати ті випробування і не впасти гірше. У мене були моменти, коли приходили страшні думки, які я не хочу з кафедри озвучувати, але вони приходили. І знаєте, хто мені поміг? Христос і Божа Церква. За що я дякую Богу. Слава Йому. Тому, брати і сестри, ми будемо проходити, як вже брат Федір переді мною казав, будемо проходити випробування, нам буде важко. Але важливо в цьому всьому пам'ятати, хто для мене є Христос. Яка ціна була заплачена за мене? Бо, на, бо навряд чи хто помре навіть за праведного, хіба за благодійника, можливо, хто наважиться померти. Але Бог, і я хочу звернути увагу, брати і сестри, але Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішними. Я хочу тут звернути нашу увагу. Але Бог доводить любов свою через те, що Він зробив по відношенню до мене, до вас. Тобто, виявляється, для того, щоб любити, треба довести, що ти любиш. Ну, сьогодні модно говорити, написати там в месенджері «я люблю, я скучаю». Але ви знаєте, більше значення оце «люблю, скучаю», воно має на ділі силу. Бо можна гарно говорити, але якщо його немає в житті, то як би ти гарно не говорив, і я вже якось з Віктором Івановичем ділився, що час від часу проводжу консультування, і ви знаєте, на що я більше звертаю увагу, коли я консультую людей? Навіть не на слова, Я звертаю увагу на їхню реакцію. Тому що слова можуть бути гарними і не відповідати внутрішньому стану. І дуже часто може допомогти з Божою допомогою людині, тому що Дух Святий дає побачити внутрішній стан, відчуття. Бо коли, будучи ворогами, ми були примирені з Богом смертю Сина Його, то тим більше, примирившись, будемо спасені життям Його. Церква, я хочу привітати вас з Воскресінням Христовим. Дійсно, це осмислене свято для нас. Дійсно, Бог зробив для нас велике. Но в мене запитання, чи скористаєшся ти цією благодаттю? Чи скористаєшся тим шансом, що Христос зробив для тебе і мене на хресті? Чи далі будеш жити своїм життям, своїми проблемами і затухати? Я звертаюся до всіх нас, нам всім, незалежно від того, скільки років я в церкві, нам всім потрібен Христос. Кожної секунди, хвилини дня. Амінь. Я закликаю вас подумати про те, тому що Він зробив набагато більше для мене. Він віддав себе і довів свою любов через те, що Він зробив для мене. Я сьогодні живий, я сьогодні задоволений. Як один до мене чоловік підійшов, який має великі статки, невіруючий, каже: Опря, я тобі завидую. Я так стою, сміюсь, кажу, а чому ти мені завидуєш? Кажу, було б чому, ну, я так на його мову переходжу, а він каже, каже, в мене немає того, що є в тебе. В тебе є спокій. І я йому тоді прямо сказав, а хто тобі заважає це отримати? Я можу розказати, як отримати. І дійсно, ми, церква, ми маємо сьогодні можливість людям, які в неспокої, які в тривогах, показати Христа не на словах, а показати в своєму житті. І вони бачать, що стільки ти пройшов, стільки випробувань, особливо мої знайомі невіруючі, які знають мене давно, вони кажуть, Валік, самі говорять, ми бачимо, що Бог з тобою. Вже навіть мені не треба говорити, вони мені кажуть, ми бачимо, що Бог з тобою. Я хотів би, брати і сестри, побажати вам, щоб цей рік, який ми маємо, щоб ви його провели достойно і більше показали Христа в своєму житті, більше прославили Його. І навіть якщо ви сьогодні страждаєте, можливо, плачете, і ви сьогодні знаходитесь в безвиході, я хочу вас потішити. Порою Бог не буде давати слово пастору для вас, диякону чи комусь. Знаєте чому? Бо він каже, я хочу поговорити з тобою особисто. Іноді Бог викликає на аудієнцію. У мене таке було, коли я, Боже, ти мене не чуєш, мене не чують пастора, мене було таке в мене.
І Бог дав розуміння, каже, а я хочу з тобою поговорити. Я знаю, що тобі може пастор сказати і мудрі поради. Дякую, Віктор Іванович, Богу за вас, що ви свого часу реально послужили. І цей рік, коли я в Німеччині, я часто згадую вас і вдячний. Дякую церкві Виноградову, тому що дійсно ви для мене є великим благословінням, і я відчуваю ваші молитви. Тому що церква, вона жива. Знаєте чому? Тому що Христос воскрес. Воістину воскрес. Амінь.